Хотів вам розповісти з приводу цього ж 15 Pro. Він eSIM. Дуже багато людей хейтять eSIM. Ну, тобто кажуть, що там поганий зв'язок, ще якась там ситуація, туди-сюди. Що я хотів сказати від себе? Я користуюсь 15 Pro Max, eSIM більше вже одного року. Проблем не бачу взагалі ніяких. Ось така ситуація. Тому цей eSIM ми також розіграємо. Да, по цьому телефону 120 Гц дисплей, була заміна, ну, зато виглядає дуже-дуже, дуже, дуже чудово. Акумулятор 89%, робочий повністю телефон, нюансів по ньому немає. Я, якщо чесно, хотів би перейти на Pro версію, але так як маю 15 Pro Max, я б хотів би перейти на 16 Pro. Тобто, якщо в мене буде можливість, я, чесно вам кажучи, 16 Pro собі придбав би, тому що він якраз по розміру чуть-чуть менше, ніж 15 Pro, і в руки дуже гарно лежить. А цей для себе мені маленький. Ну так от ситуація.